Кам'янчани заготовляють тепло для фронту. Центр молодіжних ініціатив родини загиблих героїв та ГО «Бджола» регулярно проводять заходи та акції задля допомоги війську. Цього разу зібралися, аби виготовити багаторазові грілки для наших захисників.
Сьогодні ми підтримуємо ініціативи нашої молоді, виробляємо такі грілки для наших військових. Всі сьогодні вироблені такі нагрівальні, зігрівальні грілки будуть передані нашим військовим. Плануємо сьогодні виготовити двісті п'ятдесят штучок і будемо їх зігрівати не тільки теплом наших сердець, а й такими виробами.
Це такі незамінні речі для того, щоб вони могли зігрівати тепло. Вони багаторазові, їх можна використовувати повторно, і вони користуються попитом не лише взимку, незважаючи на те, що це якби, да, грілки, але також і влітку їх дуже зручно використовувати вночі, в окопах, і вони користуються величезним попитом серед військових.
Кожна така саморобна грілочка розігрівається до п'ятдесяти градусів тепла і тримає температуру більше трьох годин. Користуватися нею можна повторно до сорока разів. Вже у найближчий час виготовлене руками волонтерів тепло відправиться на передову.